Московській церкві не місце на Вінницькій землі та в українській державі. Під час сесійного засідання депутати міськради звернулись до Верховної Ради України щодо заборони на законодавчому рівні існування УПЦ в єдності з Московським патріархатом. Бо в країні, в якій щодня за незалежність гинуть цивільні та військові, не може бути релігії, пов'язаної з ідеологією країни-терористки.
Вважаємо неприпустимим подальше існування та діяльність Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом та інших релігійних організацій з центром в країні агресорів.
Міський голова Сергій Моргунов зауважив, врегулювання цього питання на найвищому рівні дозволить позбутись перевертнів у рясах, які, прикриваючись вірою, працюють на ворога.
Ще з 2014 року, коли відмовлялися відспівувати загиблих героїв на Сході там і так далі. А особливо це більш явно почало проявлятися з початку саме активної фази російсько-української війни.
І таке свавілля і знущання над українським народом у храмах УПЦ російська агентура чинить чи не у кожному куточку держави. Підтвердження цьому сльози згорьованих матерів біля стін зачинених церков.
Пустіть до церкви дитину, послідну дорогу він ходив, скільки років до церкви. Пустіть його до церкви.
Викриття колаборантів в рясах та кремлівської агентури – це питання національної безпеки, а тому держава має позбутись впливу московитів на українське суспільство.
На жаль, деякі представники відповідної церкви, вони далеко не є патріотами України. І публічно в тому числі висловлювали свої позиції по відношенню до російської агресії, в тому числі і в Вінниці. І ви це знаєте. І коли в нас в країні війна, вона, вибачте, в Києво-Печерській лаврі розповідають деякі прихожани, що, виявляється, Київ бомблять з Західної України, то це люди самі не придумали, а це людям розповідають в деяких релігійних закладах. Давайте так, я толерантно буду говорити. Тому це є неприпустимо. І ми точно не повинні підтримувати і дивитися спокійно на ті прояви підривної діяльності, в тому числі на території Вінницької області і в місті Вінниці.
В той же час доленосні рішення по викоріненню УПЦ прийняли і депутати обласної ради. Вже вдруге звернулись до Верховної Ради з пропозицією прийняти закон, який би заборонив діяльність Московського патріархату. Вперше обранці таке рішення ініціювали ще у листопаді 2022-го. Підкріплюючи свої рішучі наміри, облрада прийняла рішення припинити дію договорів оренди із храмами УПЦ на території області.
Є чіткі завдання для усіх рівнів рад припинити в законний спосіб договори оренди і користування як землі, так і об'єктів культових споруд. Звернення до обласної військової адміністрації з пропозицією проаналізувати, перевірити і промоніторити використання земель державної, комунальної власності, які використовуються церквами Московського патріархату, а також і безпосередньо культових споруд.
Заборона на законодавчому рівні УПЦ МП дозволить пришвидшити перехід церков до єдиної української. Органи ж місцевого самоврядування готові в найкоротші терміни впровадити рішення народних обранців, які зміцнять державу зсередини.
Рішення дуже виважене, збалансоване, спрямоване на справді згуртованість, духовну єдність українців навколо церковного питання. Як це дуже часто про це і каже президент, що для нас важлива згуртованість в цілому всіх, важлива згуртованість наших військових і цивільних людей, які одні одним допомагають, так і згуртованість духовна.
Незалежній Україні має бути незалежна українська церква. І це наблизить не лише територіальну, а й духовну перемогу нашій державі.
Цієї ночі окупанти обстріляли Україну з Каспійського моря. Бомбардувальники Ту-95 випустили ракети Х-101 та Х-555. Саме таких найбільше на озброєнні кривавого ворога. Цього разу українським оборонцям більшість крилатих ракет вдалося збити.
Протиповітряна оборона вже більш ефективно відпрацьовує по даному типу ракет, так само як і по калібрах. І ті засоби, які ми сьогодні отримуємо на озброєння, я маю на увазі нові західні зенітні ракетні системи, як для ППО сухопутних військ, так і для повітряних сил, роблять це ще й з більшою ефективністю.
Підсилити протиповітряну оборону може і авіація.
Распространенным истребителем четвертого поколения, поставленными в количестве более 4700 единиц.
Винищувачі F-16 в майбутньому можуть закрити прогалини наземної ППО.
И цифра эта не конечна.
Саме в поєднанні мобільних систем та авіації можна сповна захистити небо.
В отличие от старших братьев, всеми любимых сверху.
Тож Україна чекає на підтримку від західних партнерів.
Нечего вам новый самолет создавать. Денег нет, так что вы теперь разбирайтесь вместе.
Основою протиповітряної оборони продовжують бути старі зенітні ракетні системи С-300, Бук-М1 та С-125. Це те, що на озброєнні повітряних сил. Є ще протиповітряна оборона сухопутних військ. Зрозуміло, що Одразу одномоментно замінити ці системи на нові західні системи ми не зможемо. На це потрібні будуть роки. Але підсилення йде постійне, підсилення як ППО сухопутних військ, так і повітряних сил. Ми маємо сьогодні вже на озброєнні комплекси NASAMS, комплекси IRIS-T, маємо Patriot, ну і очікуємо на SAMP/T.
Вже більше року Великої війни цілі рашистів незмінні. Це житлові будинки, цивільні люди та навіть діти. Ракетна атака по мирному Уманю – черговий доказ цього. Словами співчуття рідним жертв російського терору і тих, хто віддав своє життя за Україну в боротьбі. У Вінниці розпочали чергову сесію міської ради.
Я думаю, що ми всі від імені Вінницької територіальної громади висловимо співчуття рідним і загиблим, і самій Уманській територіальній громаді. Тому давайте вшануємо пам'ять всіх загиблих в російсько-українській війні.
Єдине завдання нині – вигнати ворога з нашої землі, а тому пріоритети роботи в тилу залишаються незмінними. Це допомога фронту та постраждалим внаслідок російської агресії, підтримка економіки. На порядку денному сьогодні низка важливих для громади питань. Зокрема, рішенням депутатів міськради у Вінниці мікропідприємства зможуть отримати компенсацію за купівлю та встановлення альтернативних і автономних джерел енергії, зокрема сонячних панелей, гідро- та вітроенергетичних станцій.
Як показав досвід кінця 22-го, початку 23-го року, коли були активні прильоти по енергетичній інфраструктурі України, і, зокрема, міста Вінниці, бізнес не міг через такі втрати потужностей, не міг працювати наповну, тому дуже актуально стоїть питання їх автономної роботи, яка не залежить від наявності чи відсутності напруги у мережі.
З впровадженням такої системи бізнес може стати ще більш ефективним, енергозалежним і екологічним. Скористатися програмою зможуть як місцеві, так і релоковані підприємства. Часткова компенсація складатиме 30% від сплачених в громаду податків. Вінниця – перше місто в Україні, яке впроваджує подібний інструмент підтримки бізнесу.
Це додаткові кошти на їх розвиток, для міста плюс у екологічності, оскільки ми заміщуємо такими відновлюваними джерелами енергії, і плюс додатково сплачені податки, оскільки ті кошти, які вивільняться у бізнесу від витрат на електричну енергію, вони можуть спрямувати на власний розвиток.
Ухвалили депутати зміни до бюджету 2023 року. Спрямували кошти на охорону здоров'я, освіту, благоустрій громади і оборону.
6,5 мільйонів виділяється одній з військових частин Для проведення ними ремонтних робіт автомобільної техніки, відновлення приміщень. Буде завершено капітальний ремонт дитячого садка в селі Писарівка і буде розпочато капітальний ремонт дитячого садочку номер 27.
Продовжують у Вінниці працювати і над створенням безпечних умов для навчання дітей.
На жаль, сьогодні можна влаштувати укриття, які так необхідні. Прийнято рішення в тих закладах, де це неможливо, здійснити нове будівництво протирадіаційних укриттів. І сьогодні виділяється даним проектом рішення 2 мільйони 400 на проектування такого будівництва на територіях 4 загальноосвітніх закладів.
Малеча вимушена ховатися в укриттях, бо ж сусідська країна-агресорка намагається забрати у них щасливе дитинство. Утім, наша молодь, не менше дорослих, готова працювати на перемогу рідної держави.
В нас молодь і плела сітки, допомагала в гуманітарній допомозі, тобто і розвантажували, завантажували допомогу. Дівчата її упорядковували. Тобто далі ми також проводили багато заходів для наших внутрішньопереміщених осіб.
А ще вінницька малеча ладна віддати останнє для тих, хто потребує цього найбільше. Допомагають збирати гостинці для діток з деокупованої Балаклії. Черговий вантаж до міста депутати міськради доставили напередодні.
Міська рада і Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб опікуються містами, які є прифронтовими, і тими містами, які були в деокупації. Місто Вінниця опікується Балаклією і вчора повернулися звідти, де ми роздали 1200 подарунків всім дітям, які там були. І начальник Балаклійської міської військової адміністрації Віталій Карабанов передає вітання Сергію Анатолійовичу, Павлу Васильовичу, депутатському корпусу і всім містянам за всебічну підтримку. Передаю вам подяку.
Вінницька громада однією з перших підтримала місто після деокупації.
Люди дійсно потребують багато там допомоги, тому що, наскільки нам відомо, і ви бачили це, там багато чого знищено, багато є роботи для того, щоб відновлювати. І максимально територіальна громада, якщо вже взяла на себе це зобов'язання, вона повинна допомагати. І я тут окремо хочу подякувати кожному депутату Вінницької міської ради, і не тільки Вінницької міської ради, і обласної, Вінницької обласної ради, за ту активність саме в частині підтримки і міста Балаклії, і в цілому активність волонтерської діяльності.
Мер певен, мешканці деокупованого міста можуть розраховувати на підтримку Вінниці. Разом бути єдиним фронтом, перемагати і відновлювати країну.
Квітнева сесія облради скликала депутатів. На порядку денному 23 питання. Та перш ніж їх розглянути, слово має представниця координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Юлія Приймак. Вона особисто зустрічає українців, яких вдається визволити з лап рашистів. Жінка розповіла про головні напрямки роботи та наголосила: мета України – повернути всіх.
Ситуація, яка зараз є в Україні по обміну з полоненими, для світової спільноти є безпрецедентною, оскільки відповідно до умов і Женевської конвенції міжнародних відносин обмін полоненими не може відбуватися під час ведення бойових дій. Україна це проводить і повертає наших оборонців додому.
Крім цього, Юлія Приймак передала подяку від Кирила Буданова Віктору Пигулі за допомогу армії та активну громадську позицію. Далі розглянули низку важливих питань. Серед них перейменування села Красне на Щасливе у рамках деколонізації. Подбали депутати і про дозвілля та розвиток дітей. Рішенням сесії збільшили кількість гуртків у центрі естетичного виховання та додали до школярик у трьох районних закладах освіти. Вирішувати важливі для громад питання вдається завдяки децентралізації. Вона ж сприяє і співпраці з міжнародними партнерами. Про демократичне самоврядування, його розвиток та необхідність завершити реформу говорили на міжнародному саміті міст та регіонів при президентові України, в якому взяли участь 128 керівників міст із 37 країн.
Безперечно, що саме децентралізація дозволила і дала інструмент громадам створити і працювати на початку, особливо війни, в забезпеченні обороноздатності територій, безпеки громадян, оскільки до війни мала час за тих декілька років напрацювати досвід, створити резерви фінансові, мати інструменти.
В'ячеслав Соколовий зазначив, успіх децентралізації відзначають і міжнародні партнери, і керівництво нашої держави.
Акробати, важкоатлети, плавці, боксери, гімнасти. Юні вінничани можуть знайти собі заняття для душі у будь-якій спортивній школі, гуртку чи клубі міста. Як готують у Вінниці майбутніх чемпіонів, на власні очі побачив міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт з робочим візитом на Вінниччині.
Спортивні школи, вони безкоштовні. І ваші заклади всі ці комунальні, вони теж безкоштовні.
Тому, щоб у дітей було куди приходити і на чому займатися. Я розумію, що де якісь там потім батьки долучаються до там співфінансування, щось дітям закуповують, але щоб держава все більше і більше надавала кращі умови.
Мати розвинену спортивну інфраструктуру важливо, адже це допомагає у якісній підготовці до змагань. Підіймаючи на п'єдесталі жовто-блакитний стяг, українці популяризують свою країну та місто.
Спорт завжди мав високу популярність серед українців. В умовах війни спортсмени роблять, буває, і неосяжні на перший погляд речі, гуртують спортивну спільноту міжнародну навколо проблематики війни і допомагають дуже багато.
Вінницький міський голова поділився з міністром амбітними планами щодо розвитку спортивних залів. У цьому питанні місту потрібні додаткові інвестиції.
І вже виготовлена проєктно-кошторисна документація на будівництво спортивного комплексу на 7 видів спорту. Зрозуміло, що коштом бюджету і обласного, і міського нам було би дуже складно реалізувати якісно цей проект і в певний короткий період часу. Тому я звертаюся від імені територіальної громади, якщо перше, політичну підтримку, політичну волю з точки зору будівництва цього комплексу, ну і будь-які програми, якщо є в рамках відновлення країни, ну от, і для того, щоб повернути наших молодих і спортсменів, просто молодих людей, що могли займатися спортом, то є прохання мати на увазі саме в Вінницю в частині реалізації цього амбітного проекту під вашим патронатом.
Тож розширення тренувальної бази для молоді – одне з пріоритетних напрямів відновлення країни після перемоги.
Треба готувати спортсменів, розширювати тренувальну базу, оновлювати матеріально-технічні засоби. Ми сьогодні презентували вам найновітніші гаджети для спорту, яких в Україні одиниці.
Міністр молоді та спорту на базі спорткомплексу «Здоров'я» зустрівся з юними спортсменами та їхніми тренерами. Поспілкувався про успіхи українських чемпіонів та вручив дітям подарунки.
У Подільському зоопарку «Бебі Бум» однією з перших потомством з трьох пташенят обзавелась пара чорних лебедів. Це вже втретє пернаті стали батьками.
Директор зоопарку каже, цього сезону лебідка здивувала усіх працівників.
2 роки вона мостила собі гніздо і висиджувала молодих лебеденят на вулиці. А цього року, чи це пов'язано із зоною, з бойовими діями, з якимись вибухами, чи це пов'язано із затяжною весною, вона вперше збудувала собі гніздо в доміку і там їх висиджувала. То ми задумуємося, яка це причина того.
Яйця лебідка висиджувала біля 2 місяців, і хоча пташенятам лише декілька днів, вони вже вправно скубають траву. Після появи на світ лебеденята швидко звикають до самостійності та майже одразу починають плавати, занурюючись з головою у водойму. Малі пташенята ні на крок не відстають від батьків. Весна у зоопарку – це завжди поповнення, розповідає його директор. Каже, крім птахів, потомство також привели кози та вівці, багато й вагітних тварин.
В скорому будущому будемо бачити відтворення, бачу, уламів, в диких свиней, в полярних вовків. Ну, багато тварини, вагітних тварин багато є.
Ще одна новація у зоопарку – екохатка для кроликів, кенгуру і патагонських мар. Будиночок для них спорудили між двома соснами та щільно накрили стріхою, що нагадує казку.
Цікавий такий. І зробили кришу йому незвичайну, і накрили її також незвичайним будівельним матеріалом, а накрили її камишом.
У зоопарку нагадують, кожна тварина має свій раціон, тому просять відвідувачів не підгодовувати, адже чіпси та хліб, який зазвичай приносять відвідувачі, можуть лише нашкодити. Відчинений зоопарк щодня з 9 до 18 години.